Звіт управління з надзвичайних ситуацій та оборонної роботи заслухали сімнадцятого лютого у ході апаратної наради. Міський голова Ольга Попенко зібрала керівників управлінь та відділів, директорів комунальних підприємств, установ і закладів міста. Доповідав Андрій Бойченко, головний спеціаліст санітарно-екологічного контролю. Перш за все звернув увагу на безпекову ситуацію в місті.
На території Прилуцької міської територіальної громади є фонд захисних споруд цивільного захисту, який складається із двадцяти трьох сховищ, тридцяти протирадіаційних укриттів, це з урахуванням уже новопобудованих, чотири споруди подвійного призначення із властивостями ПРУ, вісімдесят найпростіших укриттів. Всього взагалі по, тим, по, фонд, по потребі у фонді захисних споруд місто з урахуванням споруд підземного простору, які перебувають, вони не стоять на обліку, але вони є по факту у приватному секторі, місто має стовідсоткове укриття населення у разі виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних із військовими діями.
Про кожну захисну споруду, незалежно від форми власності, в управлінні знають, говорить Андрій Бойченко. Ці укриття тримають на постійному контролі.
Відповідно до складених графіків, які були погоджені із Прилуцькою районною державною адміністрацією, спільно із Прилуцьким районним управлінням цивільного захисту та превентивної діяльності, Прилуцьким відділом поліції, управлінням проводились щоквартальні перевірки по фонду фонду захисних споруд міста, всього міста, незважаючи на те, що які це комунальної форми власності чи приватної форми власності.
Сьогодні міська рада взяла важливий курс на збільшення таких об'єктів. Протирадіаційні укриття будують на базі закладів освіти. Перше вже введене в експлуатацію. Його коштом держави збудували для гімназії номер тринадцять.
Управлінням житлово-комунального господарства була проведена велика робота щодо будівництва і введення в експлуатацію нашого нового об'єкту протирадіаційного укриття. Це перша наша ластівка, бо за тридцять років ніхто не будував. Ми перші, хто побудували протирадіаційне укриття, сучасне протирадіаційне укриття.
За підтримки міського голови Ольги Попенко та депутатського корпусу, а також співфінансування держави, у ще двох школах Прилук стартувало будівництво укриттів.
Зараз розпочато будівництво у чотирнадцятому ліцеї і місткістю на сто дев'яносто п'ять осіб, і на двісті п'ятдесят осіб у ліцеї номер дев'ять.
Основою будь-якого будівництва чи ремонту є виготовлення проєктно-кошторисної документації. З початком повномасштабного вторгнення міська рада активізувала таку роботу. Вже є декілька проєктів, які очікують на фінансування.
Готова проєктно-кошторисна документація для будівництва із висновками, позитивними висновками експертизи на ліцей номер сім і на гімназію номер два.
Також готова, виготовлена протягом року, була виготовлена проєктно-кошторисна документація для проведення капітального ремонту по вулиці Європейській, сто двадцять два, про традиційне укриття нашої комунальної форми власності і, до речі, отримано е, також позитивний висновок експертизи на проєктно-кошторисну документацію.
Таке фінансування передбачають відповідно до міської цільової програми цивільного захисту населення громади. За цим напрямком фінансують й інші заходи, пов'язані з воєнними діями та надзвичайними ситуаціями у місті.
Це надання термінової допомоги населенню на проведення аварійно-відновлювальних робіт, забезпечення аварійно-рятувальних підрозділів, служб та формувань у разі їх залучення до попередження або ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. По цій програмі було зроблено у нас поповнення і відновлення матеріально-технічного, матеріально-технічного резерву і продуктового резерву.
Місто готувалося і до безперебійного проходження опалювального періоду, говорить Андрій Бойченко. Закупляли пальне для роботи генераторів на котельнях та водонасосних свердловинах у період відключень. І така робота міської ради на випередження була виправдана. Під час сильних морозів та багатогодинної відсутності світла котельні працювали на генераторах і стабільно подавали тепло.
Для забезпечення роботи аварійних джерел живлення було закуплено у двадцять п'ятому році відповідно до цієї програми дизельного пального на суму чотири мільйона сто дев'яносто дві тисячі п'ятсот тридцять гривень. Закуплено було вісімдесят вісім тисяч чотириста п'ятдесят літрів пального. Бензину п'ять з половиною тонн на суму двісті дев'яносто одна тисяча чотириста сорок п'ять тисяч гривень. І оливи для аварійних джерел живлення шістсот літрів на суму сорок вісім тисяч шістсот сімдесят два, шістсот сімдесят дві гривні.
Утворено і матеріальний резерв, говорить Андрій Бойченко.
Це е, резерв будівельних матеріалів на суму чотириста дев'яносто двадцять дев'ять гривень. Закуплені були плити О С Б, е, листі хвилясті В Ц нефарбовані, тент універсальний, універсальний, цвяхи будівельні, шиферні, цвяхи просто будівельні, саморізи і дерев'яні вироби.
На випадок надзвичайних ситуацій у Прилуках розгорнуті постійно діючі пункти незламності. Їх вісім. Острівці безпеки розміщені у кожному мікрорайоні. Так, в центрі міста працюють пункти незламності на базі міської ради та ліцею номер шість. В Заудаївському мікрорайоні – гімназія номер тринадцять. Мікрорайон військових містечок – філія міського будинку культури. У мікрорайоні м'ятнодослідної станції пункт незламності облаштували на базі закладу дошкільної освіти номер п'ятнадцять, на Рокитному – у гімназії номер три. У двісті сімдесят третьому кварталі – це заклад дошкільної освіти номер двадцять сім.
Для жителів Плескунівського і Кустівського мікрорайонів є пункт незламності у гімназії номер десять. Крім цього, за фінансування міської ради здійснювали обслуговування та удосконалення системи оповіщення. Також управління з питань надзвичайних ситуацій долучилося до державної ініціативи. Відтепер адресу кожного доступного укриття в місті можна знайти на онлайн-ресурсах.
Облік та візуалізація фонду захисних споруд цивільного захисту. Це спеціалізована загальнодержавна програма, у якій вносяться всі захисні споруди, всі, весь фонд захисних споруд, у тому числі найпростіші укриття, які є на території України. Там це фото, відеоматеріали, усі документи скановані, які стосуються фонду захисних споруд, усі акти обстеження і акти оцінку захисних споруд, це все вноситься туди. І всі коригування відбуваються протягом року, тобто ввели ми захисну споруду по тринадцятій школі і вноситься туди.
Один із найважливіших напрямів роботи команди міської ради – підтримка сил оборони. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року з міського бюджету виділяли кошти на це, говорить Андрій Бойченко. Це допомога підрозділам Збройних сил України, територіальної оборони рідного міста. Також у бюджеті передбачали кошти на фінансову підтримку мобілізованих захисників, які перебувають у навчальних центрах або у бойових частинах. Міська рада допомагала і прилучанам-захисникам, які отримали поранення на фронті. Якщо скласти всі суми, які були передбачені за цими напрямками, то виходить майже вісімдесят мільйонів гривень.